Всім доброго вечора. Ви на каналі Пригін та Підбір автомобілів з Європи. І е, маємо на продажу ось такий автомобіль. Тільки що пару хвилин е, даний автомобіль приїхав у нас з аукціону, ми його оглянули. І, в принципі, він нас дуже зацікавив. Це є Renault Megane четвертого покоління. Перша реєстрація його в Нідерландах була в третьому місяці дві тисячі вісімнадцятого року. Колір в народі в нас, то як хто називає, мокрий асфальт, мишка, але колір дуже гарний. Має також фаркоп, парктроніки триста шістдесят, має камеру заднього виду, має автопаркування, комплектація Bose, великий монітор, круїз-контроль, е- підігрів лобового, о, кажу лобового, вибачте, підігрів заднього, підігрів дзеркал, складання дзеркал, безключовий доступ, д-, два ключа, сервісна книжка на гарній зимовій резині. Ну, на, в принципі, на резині пише М плюс С, можна рахувати її як всесезонну. Також на кожній дверці має підсвітку, між сидіннями також є підсвітка, має масаж сидінь, е, також, е, є ви-, вибір, е, їзди, як ви хочете, спортивний, економний, індивідуальний, це все можна підлаштовувати під себе. Потрібно буде тільки перешити сидіння, ну це ми виконаємо вже вдома, коли привеземо автомобіль в Україну. Кого зацікавить, можете телефонувати. На даний момент автомобіль є актуальний. На механічній коробці передач один і п'ять дизель, двісті двадцять сім, е, оригінального пробігу. І що немаловажно, на пробізі сто дев'яносто, сто вісімдесят сім, е, тисяч чи сто вісімдесят вісім тисяч була замінена дистриб'юція, тобто замінені ремні, помпа, повністю весь автомобіль пройшов сервісне обслуговування. І, е, на даний момент потрібно замінити тільки масла. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто.